Всім доброго ранку. І сонце сьогодні яскраве. А Віктор уже готовий новий фронт робіт. Розложив плитку, щоб визначити, де буде бордюр стояти другий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять буде, чи більше? Чи дев'ятнадцять? Цей раз, да, дев'ятнадцять, да, десь буде, чи ні? Ну, десь приблизно. вісімнадцять-дев'ятнадцять кирпичинок. Знову примірка. Потім будемо розбирати. А отут квіточки, не знаємо що. Я думаю, ти їх не затронеш, да? Оце, звісно, близько посаджений. Оці айстрочки. Зранку так тихо, вітру немає, сонячно, прохолодно. Сьогодні було сім градусів всього-навсього. <laughs> Якщо вчора було десять, сьогодні вже на три градуса менше. На три градуса менше, сім градусів сьогодні. Пішла глянути в мі-, у мій садочок, тому що не була з вчорашнього дня. Трояндочки стоять нормально. Сонце, ви бачите, як світить, не видно. Не можу знайти. А, ні. Свої промені пробиває. Гарно. Птички співають. Здається, це так кричить завжди наша червона шапочка, але я її, а, все побачила. Ага. Оце так кричить.
Червона шапочка наша сидить на дереві на сусідньому і кричить. Зараз піду, він буде вже на нашу, на нашій грушівці. <laughs> Тут він кожен день снідає. Так, залишилися оце квіточки. Я їх по черзі готую. Готую поближче туди до хати. Ой, як же ж вона завалилася. Треба купляти якусь високу палку. Та й пересаджувати, мабуть, треба. Боже, скільки роботи. А я сьогодні з'їжджу. І ще сьогодні п'ятниця, з'їжджу ще раз в лікарню. Потім два дні вихідних <laughs> буде. І буду займатися тут з вами за цими квіточками. Поки Вітя буде строїти там доріжки оті всі. Розбираємо, складаємо, знову розбираємо. Ой, яка вже калина, вона вже повністю червона. І здається, що вона навіть уже і поспіла. Так хочеться її потрогати. Ну, ще, ще тверденька. Зазвичай вона, в перші морози, вона тоді така смачна, смачна. Дуже люблю калину з чаєм. <laughs> Мої ніхто не любить, йому всім вона воняє. <laughs> А в мене, для мене вона хороша, пахуча. Ось вже можна зривати і цей укропчик. Боже, скільки зійшло майорців. Гляньте, насіялися самі. Шкода, що вони пропадуть. Якби весною зійшли, а що щас? <laughs> Так, все, побігла. Зустрінемося ще пізніше трішки. Вау! М. Оце, бачите, який асфальт. Бах-бах, і він довбається, як гарно. Це йому тридцять років, або тридцять п'ять. тридцять п'ять, мабуть, років.
Ой, так, все. Квіточки сьогодні стоять, знову падали, знову піднімали, попідпирали вже отак от. <laughs> Ось я вже й дома. Купили отакий новий твікс і прилипач. І зараз буду свої кімнатні квіти травити. Наколотила вже.
І в тебе нічого не урожаю.
Наколотила оце. Отаку. Оце на п'ять літрів. десять міліграм того твікса мілілітрів і десять прилипача. І зараз буду бризкати від оцієї білокрилки, яка нас дістала всіх. Квіти із садочка по черзі переношу сюди ближче до хати, де менше, <laughs> менше білокрилки, і буду зараз їх обробляти, поки Віктор там заливає бетоном бордюрку і знову дивиться подушечку там і та, <laughs> робить для плиточки. А я попробую побризкати. Ще трошки полью квіточки. Що? Що ти кажеш, Вітя? Заодно випробуємо свій новий оцей агрегат.
Ні, там ти лежала, давай скільки нам.
Вітя, а як ним без...
Мені не нравиться. Воно бризка.
Так настрою, може, там же ж крутиться, як тобі, що тобі не нравиться?
А що тут так крутиться? Ой, скільки тут мух. Щас потравлю їх. І землю заодно. Оце так. Сусід музику врубив на все. Ось скільки ось вона заховалася. Білокрилка. Слушай, як мені не нравиться, воно не накачується.
То, що повно налила.
Та ні, в половину вже, пів этого. Може, щось треба закрутити? А я не закрутила, не знаєш?
Нічого не надо.
Ну так воно не накачується.
Ну, значить, брось, тебе три штуки. Возьми його тим, що де ти, ти купляла, ось купляла тільки той, що у бутилку і пшикати. Чого ти ним не пшикаєш? Зачем ти купляла?
У бутилку. Тож я купляла в хату е, для цвіточків.
Та в тебе ж хату для цвіточків еті, заводські.
Так, ой, боже. Я поміняла. О, глянь, як вони плигають. Це білокрилки скільки. Зараз вона вся на землі.
У тебе стоїть коло цвітів вони, то чого ти не бризкаєш тим, що коло що цвіти бризкаєш?
Що ж я такою водою чистою. Що ж я яд буду сюди?
Ну та що, що я?
В хаті яд.
Ну які в хаті, все стоїть на вулиці, чи так стоїть бутилка з этим, з прискалкою.
Ага.
Під этим стоїть бутилка з прискалкою. Під виноградом, бачу, опять стоїть.
Ти бачиш, скільки? О, глянь, що я зробила. Я їх всі поганяла.
Ти мене отравиш не точно.
А я? Я теж травлюся.
Ти тут без ума травишся, а мене за що?
М?
Він тебе закручений.
Я не знаю, закручу.
Дзвонить надо.
Джеку! Задрав. Сейчас закрию.
А що Артем сказав, що п'ять часов? Уже п'ять часов, що ли?
Да, уже пять.
Вже пора їхати.
Ну да. В прошлому році занесла в хату квіти і занесла білокрилку. Поки пішла по троянду, <laughs> Вітя заливає вже.
Заливає вже.
Да.
Ох, по ньому треба їхати.
Угу. Зараз поїдеш по Льову. Сьогодні Льовка буде у нас ночувати.
Що, хуй забили, да? Добавили?
Хотіла переносити туди трояндочку, а потім вирішила її тут побризкаю. Я буду через кожні три дні, оце поки вітру великого немає, тому що дуже боюся занести <laughs> знову білокрилку в хату. О, ми намучилися, як почали зразу після Нового року бризкати. Це було щось жахливе.
Вона квітне. Може, і не треба було б. Ну, так вона буде квітнути <laughs> і всю зиму. Побризкаю. Знизу. Всю побризкаю. Зараз її не дуже тут багато. Вона чогось пішла вся на город, білокрилка. Там молоденьке все. Ми тут побризкаємо хорошо. І ось наша гортензія. І тебе зараз повмиваємо. І на землю побризкаємо. Кругом ця білокрилка, кругом. Щас. Авокадо. Заберу я його все-таки в хату. Думала залишити. Це в мене авокадо. Ай, гарний. Зараз ми тебе теж вмиємо. Аж тече. І знизу. Отак, всі квіточки. Ох, і багато в цьому році білокрилки. Страшне, ось вона плигає вся. Дивіться. Бризкаю, а вона плигає. Ага, щас. Це через три дні буду кожного це бризкати всі. Вони знизу цепляються на молоденьких. Ну так от. І драценка, як сирота, стоїть в уголку. Тут комариків багато. Ховаються. Отак от.
Стовбур. І там все. Ну що, тебе гарно повмивала. Отак от. І тебе, вас тут куча. Все. Пішла далі. Що тут є? Це так от. А зараз побризкаю хризантемки. Обліплені білокрилкою всі, просто кишить все. Оце я їх порозганяла. Прямо летять в глаза, лізуть в ніс. Капець. Все. Практично вже всі побризкала. Всі.
Кишить, кишить, просто кишить. П'ять літрів вибризкала на хризантемки, на квіточки. А де ж твоя ота бетоноукладчик?
Заложила, воно виходить плитка, ніже треба опускати.
О, і що тепер?
Ну, уклона, не можу уклон добити. Та що, притоптав, дав. Уклона нема. Ну, я вже этот сам придумав. Отут викопаємо яму, от, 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 і будемо собирати дождьову воду.
Да, ще лучше тоді басейн сюди перенести.
Та ні, бо це буде двір.
<laughs> Що, ні?
Тут двір буде, каналізацію зробимо.
Ой, юмористи.
А що робити, знаєш? тридцять метрів до хера ж, тридцять метрів уклон.
Ну, що зробиш?
Так я підсипати, щоб підняти, підсипати, треба так вище, треба порту робити, так підсипати тоді стільки. Та, хай. Та ні, я вже, зараз положимо. Я бачив, дід зробив отаку ету, просто шлебенку. Всі отакі грамотні в інтернеті, з трубами, з швелерами.
Угу.
А він досточку і гріб, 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 і этот саме. І я думаю, досточкою грибанем, і хай воно лежить. А де, а потім що, ну що, зняти, переложити, як побачимо, де плохо. Зняли, по нове переложили. Другий ромбік треба буде, другий. Вже рисунок вже за зиму надоїсть, якщо снігом не видовбим.
<laughs> Я, якщо сніг буде. <laughs> Скажи, якщо сніг буде.
Це ж некрасиво, некрасиво тут буде.
Ну, це так.
Тут же ж уклон туди ж обов'язково, щоб від порога. А тут уклон туди і сюди. І оце воно таке. І тут п'ять, хоча й тут п'ять уклонів на цім порогку. Може, воно так не дуже й видно, що. Зараз основний рядок положимо тут. Воно покаже бока там який.
Да.
Ну ладно, що я хотів робити, а? Що я хотів робити?
Собачку закрили в будки. Дуже, ну, дурне.
Собачка, ну дурне ж вона, ага, я поїду відкрию.
Та ще й музика, оце сусіди в нас тут.
Та ні, він на музику не реагує, он, то дітка, он проїхали їм.
Молодіж приїхала. Красива гацаня. Закривається вже. <laughs> На ніч закривається. Вранці розкривається повністю. Така красива, як красивина. Зараз уже закриває. Ця ще буде ось квітнути.